Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Тут питання, що на Зеленського тиснуть у питанні мобілізації чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Тут Лещенко, ви знаєте, хто це такий. Якщо ця інформація сплила на поверхню, можу підтвердити, американські політики з обох партій тиснуть на президента Зеленського в питанні, чому в Україні не проводиться мобілізація тих, кому від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Аргумент партнерів такий: коли була війна у США у, США у В'єтнамі, туди забирали з дев'ятнадцяти років. Тому американці натякають, самої лише західною зброєю недостатньо. Треба мобілізація з вісімнадцяти років. Президент Зеленський не продавився і продовжує переконувати політиків з обох партій давати зброю без зміни призовного віку. От зараз ми подивимося, чи не продавився Зеленський. Зеленський не продавився, чи не прогнувся. Тобто на нього тиснуть. Зараз ми подивимося. Спочатку дивимося, чи тиснуть на Зеленського взагалі стосовно а, понищення а, призовного віку з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Чи тиснуть на нього? Ну, тут можуть бути, ось дивіться, е, ну, скажімо так, тут не тиск. Ні, тут, е, е, скажімо, при якихось розмовах, так, можуть натякати. Ось, можуть. Але це, знаєте, розглядають моменти. Тут можуть щось розглядати, е, як, як один з варіантів, розумієте, як один з варіантів. Але тиску я тут не бачу. Тут немає тиску. Абсолютно тиску ніякого нема. І те, що Лещенко каже, що він не продавився, чи не, про, а, не прогнувся, чи ще якось, це неправда. Ось, це неправда. Брехня конкретна. Ось якось так. Навіщо розповсюджувати таке, ем, таку інформацію? Давайте скажемо так. Навіщо? Що запланувала влада? А, я зрозуміла. Я зрозуміла. Вони розхитують ситуацію. Угу. Вони розхитують, вони хочуть змінити призовний вік. Вони хочуть понижити, вони хочуть дійсно понизити призовний вік, але перед цим тестують. Розумієте, це вкид. Ось ці карти показують, це вкид у інформаційний простір. Тобто, як це вплинеть, чи посилить це, чи як, як зреагують. Тобто, це все, щоб ви розуміли, тепер сучасна влада, скажімо так, наша сучасна влада, сучасна, сучасна, <laughs> Відкиньте пару останніх буквочок. Сучава. Вибачайте. Але вони спеціально це, ви знаєте, я трошечки <coughs> ще хворію. І скажу відверто, ну навіть не до хвороби, просто, розумієте, сил нема, оце все, я не знаю, як ви терпите, але, вибачте, ви знаєте, цю дебільну владу вже сил нема конкретно терпіти. Це вже такий дебілізм. Вже, вже, вже я не знаю, нижче плінтуса, ну це навіть не те, не, не, нічого не сказати. Відверто вам скажу. Хтось каже, вже впала Україна на дно, хтось каже, ще не впала. Е, треба окремо дивитися, впала чи не впала. Гаразд, е, дивіться. Тобто це для того, щоб вас протестувати, як ви на це будете реагувати. Ось якось так. Чи доб'ються вони результат? Але вони хочуть, мої дорогенькі, вони хочуть. Вони це розхитують, цю інформацію. Ви згадайте, кожного разу, як тільки вони щось закидають, це для того, щоб вас протестувати. Ось якось так. Чи будуть, буде, давайте так, найближчим часом, чи знижуть вони призов до, від, там, здається, зараз до двадцяти п'яти, так? Від двадцяти п'яти. Чи знижуть вони? Можливо, пару років тільки, давайте так. Подивимося взагалі, що вони планують. Ну, планують, щось вони планують. Угу. Планують понизити. Вони зараз, от дійсно, е, е, нехватка людей. Це, по-перше, дуже малий у нас. І у нас, скажімо так, е, у нас залишилося дуже мало чоловіків, конкретно придатних, скажімо так. Діти і жінки залишилися. Дуже мало. Дуже мало. Давайте подивимося, чи може Україна, якщо правильно нею керувати військами, якщо правильно все робити, забезпечувати їх, чи може Україна обійтися тими ресурсами, які вже є. Я маю на увазі людський ресурс. Давайте так подивимося, чи може, чи витримає. Ну, в принципі, карти випадають, що так. Але дивіться, без ілюзій, без ілюзій, мої дорогенькі, з конкретним керівництвом, да, ви знаєте, спокійно. Правда, це затягує. Бажано би більше, бажано би більше, затягує, затягує. А, розумієте, тут ще І я би так ще сказала, тут би було непогано, якби війська НАТО би були. Ось як я думаю. Наших, ну скажімо так, наших друзів. Пам'ятаєте, вже, декіль, вже, здається, декілька країн натякали і пропонували. Це і французи, французи конкретно казали, потім, здається, я зараз не згадаю, яка ще країна. Вже, здається, три країни натякали. Ось, ми робили навіть розклади. А Зеленський все мовчить. Це повинен Зеленський дати на Верховну Раду, вони повинні проголосувати і це повинні повідомити країнам, кожній окремо. Розумієте? А він просить грошей. Дайте, щоб ми могли вкрасти. Дайте і дайте, і не минайте, і знову дайте, щоб ми могли красти. Оце, знаєте, як той жебрак, який стоїть на дорозі і просить. Попроси про людський ресурс. Розумієте? Ось як. Але ж туди прийдуть керівники НАТО. Ви розумієте? Військові НАТО, а йому цього не хочеться. Йому не хочеться, щоб війною керувало НАТО. От і все. Навіть якщо не НАТО, інші війська, вони приведуть з собою керівництво. І вони займуть позиції і будуть, ви розумієте, що туди все піде. А він це все ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. Ось. А стосовно військ НАТО, треба дивитися окремо. Пишіть. Щиро вдячна вам за увагу, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!